Наша знімальна група працює на околиці столиці. Трагічно відомий дев'ятнадцятий кілометр Новообухівської траси. Тут розташована зупинка громадського транспорту та лікарня М В С. На дорозі є пішохідний перехід, однак кольорової зебри та попереджувальних знаків не вистачає для безпеки. Місцеві кажуть, машини літають на шалених швидкостях, а відтак лише за останній рік на зебрі загинуло семеро людей. Двоє з них – працівники лікарні.
Значит, у нас погибло два человека. Э, Наша медсестра погибла год назад, и э, наш сотрудник, молодой парень, э, погиб полгода тому назад. Э, В связи с тем, что э, нет возможности переходить дорогу.
Цього разу просто на зебрі зіткнулися два легковики – «Лада» та «Нісан». Від удару японська іномарка вилетіла на зупинку та перекинулася. Лише дивом в Д Т П ніхто не постраждав. На зупинці не було людей, а пасажири та водій «Нісану», ймовірно, народилися у сорочці.
Там швидка приїжджала, подивилась, тут, але начебто люди не захотіли їхати, хоча так подряпини такі деякі є.
Свідки стверджують, знову усе сталося через велику швидкість.
І вийшла жінка на перехід, е, машини почали зупинятися. Цей Нісан сірий, що зараз на криші стоїть, він зупинився, водій став, а ззаді в нього тут на такій швидкості влетіла десятка.
Отже, Нісан зупинився перед зеброю, щоб пропустити пішохода. Аж раптом у нього врізалася «Лада». Від удару Нісан вилетів на зупинку та перекинувся. Водій Нісана розповів, що бачив у дзеркало, як позаду летить «Лада». Каже, робив усе можливе, однак уникнути аварії не вдалося.
Я його бачу в зеркало, що він мені летить. Я нажимаю на газ, бо пішоход вже пройшов, щоб змягчити удар. І він мене б'є і перевертає.
Ми з'ясували, що водій «Лади» не лише перевищив швидкість, а й упіймав гаву. Каже, різко натиснув на гальма, однак зупинити машину не встиг.
Я відвлікся на хвилинку, ну на секунду, виїжджала там машина. Я прийняв крайній лівий ряд. О, глянув впереді, вже Нісан стоїть передо мною, пропускає пішохода.
Поставити Нісан на колеса допомогли свідки, однак через пошкодження легковик непридатний для руху. Власнику машини довелося викликати автоевакуатор. Пам'ятайте, якщо раптом ви потрапили у схожу ситуацію і вам потрібна негайна допомога на дорозі, телефонуйте на гарячу лінію Магнолії Т В. Наші оператори не лише викличуть автоевакуатор у будь-який куточок України, а й запропонують пораду автоадвоката. Щоб зателефонувати на гарячу лінію, набирайте з мобільного два два один.
А більше відео з місця аварії ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі. Заходьте, реєструйтесь і будьте у курсі надзвичайних подій в Україні. За минулу добу інспектори ДАІ зафіксували майже пів тисячі аварій, в яких чотирнадцять людей загинули та сто двадцять сім зазнали травм.